Всім здорово, з вами знову ostap, і нарешті відкрився проект Trust Ukraine. Ну як, сервер вже відкритий пару днів, і я на ньому навіть стрімив пару раз. У мене був стрім, там де ми якраз брали лідерку ballas. Тому, пацани, на стрімах теж багато є чого інтересного, тому стріми не пропускайте. А сьогодні я вам хочу розказати взагалі, як зайти на сам проект, що взагалі е, робити, наприклад, коли ви зайшли. І, і покажу, що в мене вже є після відкриття сервера. Ну що, зараз я вам якось так покажу, як зайти на проект. Дивіться, це є офіційний телеграм-канал проекту, на який ссылка буде в описі під цим відео. Ви сюди заходите, гортаєте тут трошки вище, і тут є бот проекту. Ви на нього нажимаєте, вас просто перекидає от сюди. І ви тут нажимаєте розпочати, і отут у вас є така штучка. Коротше, ви нажимаєте на ту штучку, наводитесь просто на неї, і тут є у вас багато кнопок. Перше, у вас тут є завантажити лаунчер. Ви можете скачати і грати через лаунчер, щоб у вас були там різні модельки машини і всяке таке. Але зараз просто є дуже багато багів е, з лаунчером, яких вже, ну, які вже фіксять, але ну, поки що не знаю, можете попробувати скачати лаунчер, якщо вам зайде, буде круто, якщо не зайде, то є інші способи. По-друге, можна зайти просто через сам е, клієнт, просто нажимаєте, у вас там буде ай пі, заходите, але ну, що робити, якщо ви хочете поіграти з модельками машин і всякою такою різною штучкою? Ви можете нажати кнопочку Help, давайте я навіть нажму, і тут у вас е, відкривається така штучка, і коротше, ви можете вручну скачати зборку і встановити її просто в сам клієнт і, і грати з неї. От нажимаєте кнопку е, скачати і, і граєте собі спокійно. Ну що, надіюсь, я хоч більш-менш якось пояснив, як е, зайти на проект. Якщо що, буде також ссылка на Discord канал проекту, там де показується, як виправити різні баги з лаунчером, як правильно заходити через лаунчер. Я ж вирішив просто вам цього не показувати, тому що ви можете просто самі зайти і розібратися спокійно з цим, там все зрозуміло, я думаю. І так, після того, як ви зайшли на проект і ви думаєте, ну що мені робити, я зайшов. Коротше, перед початком зразу прописуйте команду ем ем. Отак, прописуйте і нажимайте від промокода. І вводите промокод ostap, без ніяких там решіток, просто все з маленької букви, просто вписуйте ostap, і вам дається дуже багато різних бонусів. Ну, ви ввели промокод і що робити? Дивіться, напевно, щоб почати так аж добре грати, вам треба качнути другий level. Е, поїдьте там, зробіть, не знаю, собі там права, там різні всякі штучки. І я вам хочу порекомендувати, дивіться, прописуйте джі пі ес, і тут є по роботі, де ви можете зараз хоч трошки якось зробити гроші. І тут є склад автомобілів. Це, якщо чесно, дуже Така ексклюзивна робота, я на цьому проєкті перший раз її бачу, і там дійсно можна зробити нормальні гроші, тому що економіка на сервері зараз дуже крута, і ви з легкістю там можете зробити свої там початкові гроші, навіть щось собі прикупити якусь там машинку, дім, а можливо навіть якийсь бізнес. І коли ви качнете другий level, по-перше, приходите зразу до мене в ballas. Я вас, тобто в мене invite з другого левела, я вас інвайчу зразу, ви вже в мене є в банді. По-друге, вам за друг... на другому левелі, коли, якщо ви введете мій промокод, вам дається сто тисяч гривень, ну, ігрової валюти. І дуже скоро в мене буде проходити обдзвон на дев'ятий ранг в мене, тобто на мого зама. В мене, ну, якби є дві дев'ятки я можу ставити. Одна дев'ятка в мене, якби, ну, типу, по блату стоїть топчик, а на другу дев'ятку буде обзвон, так що теж кому буде інтересно, я, напевно, буду на стрімах тому говорити, або, можливо, теж якесь буде відео, коротше. Я вам теж все ще скажу. Ну і давайте я вам трошки покажу, що я встиг е, зробити на проєкті за тих пару днів, коли він відкрився. Крім того, що взяти лідерку ballas, ми тут з топчиком вже теж трошки поіграли, і давайте я вам поїду покажу, що в мене вже є. Дивіться, навіть якщо подивитись по карті, просто скільки тих зелених міток домів, тобто всі вони є в госі, зараз можете собі з легкістю їх злапати. Ну, але бачите, там є таких два, дві червоних мітки, тобто зайняті доми. Це є мій з топчиком. Дивіться, ми собі так вирішили поки що купити такий, ну, простенький домик в нашому райончику поки що. Ну, на Ваймвуді ще трошки пізніше купимо, ще поки що на цього, на це грошей не хватає. Коротше, дивіться, у нас, типу, одне таке з'єднане подвір'я, і оце мій будинок, і оце топчик. Ми собі вирішили такі два купити. Дивіться, от, наприклад, в мене двоповерховий дім, що теж дуже інтересно, я заходжу, і тут теж інтер'єр, ну, типу, підходить під дім, два, двоповерховий, тут меблів взагалі нема, меблі треба самому докупляти, все робити, їх встроювати і всяке таке. Коротше, теж дуже топова функція. Ну і що мені взагалі так не хватає, пацани? Я собі хочу прикупити якийсь бізнес, але я поки що думаю ще е, який. Тому ви можете дати якісь свої ідеї в коментарях, можливо, навіть якісь казино злапати там, якісь автосалони і всяке таке. Коротше, давайте свої ідеї в коментарях, що можна... Ну, що буде інтересно, наприклад, який бізнес мати, наприклад, і робити для вас якісь там різні знижки, всякі штучки, функції. Ну і ще, крім бізнесу, в мене ще нема машини. Тому зараз ми поїдемо її купляти, в мене вже навіть є, в принципі. Ну, я вже собі знайшов е, таку машину, яку я хочу купити, тому зараз поїдемо її і зараз купимо. І, до речі, ще поки я їду, я вам хочу сказати, в принципі, е, ну, коли, якщо будете грати на проєкті, ви вже собі прокачаєте п'ятий level, То зараз на проєкті є дуже багато вільних е, місць, е, ну дуже багато, коротше, різних лідерок, яких можна взяти. Ви можете, тобто, подати свою заявку і пройти обзвон лідера і теж взяти на проєкті якісь, якусь лідерку, тому що зараз на проєкті дуже багато вільних місць, коротше, на лідерку, на, в принципі, на любу. Тому теж вам вирішив, в принципі, таке сказати, кому інтересно. Коротше, а ми приїхали в автосалон економ-класа, тому що поки що грошей трошки не хватає. Дивіться, до речі, автосалон зараз в гості, його тут теж можна купити. Тому, коротше, давайте ідеї, от що можна, який бізнес купити. А якщо ми в нього заходимо, так, купівля автомобіля. Коротше, в мене є зараз е, два варіанти, що купити. Це або ось ота, отака от машина, от подивитися на автомобіль. Це або ось такий мустанг, тому що в реальному житті, не знаю, мені дуже подобаються мустанги. Є ось такий мустанг і є ще другий варіант купити. Е, зараз день, ось, ось такий вроді би. А це трошки старіший мустанг, але в принципі, я навіть не знаю, просто якщо брати отак от іменно модельки гта, е, от Clover це дуже топова, ну, початкова машина, і якраз замінка на Clover стоїть той старий мустанг. Або брати трошки дорожче, але все, ну, я не знаю, як чесно. Напевно, я, скоріше всього, зараз собі куплю Clover. Так, я перевів собі свій там донат в гроші. Напевно, давайте все ж таки прикупимо, щоб в мене хоч був якийсь перший автомобіль. Так, в перший слот. Все, транспорт прибрано і найближчим часом буде доставлено до вашого будинку. Так, тому ми, напевно, значить, погнали до мене додому і подивимося, що то взагалі за машинка така. Пацани, ми вже під'їжджаємо, я вже бачу, там стоїть машинка. А ну давайте подивимося зараз. Капець. Ну, трошки ржава, але... Ну, не знаю, мені, чесно кажучи, подобається взагалі, ну, як я вже сказав, Мустанг, так що, в принципі, прикольно. Давайте зараз тут навіть сядемо, як там, лок. Йой-йой-йой. А ну, давайте заводимо її. Ну, простенько заводиться, але подивіться. Капець. Капець, вона, до речі, круто керується. Ну, трошки її заносить, але... Йой-йой-йой. То просто тако для дріфта. Бо як щас навіть ота, що в банді, ота Audi, що там я не їздив, то вона керується трошки тяжкіше, а, ну тяжче, а отой Mustang Clover капець набагато краще, так що, напевно, я буду їздити на ньому поки що. Це отаких от замінок на машини є, ну, на багатьох машинах, тобто це я був в економ-класі, то я вам взагалі показав тільки дві машини. Там в економ-класі теж багато різних замінок є, там середній, еліт-клас. Але я ще вам хочу поїхати і показати одну теж ексклюзивну дуже функцію на проєкті. Ще одні, коротше, круті машини, тому зараз ми туди доїдемо, я вам все розкажу.
Так, дивіться, ми приїхали на пляж і дивіться, от які тут стоять машини. Давайте зараз тут припаркуємося, я вам покажу. Коротше, пацани, це... А ну, чекай, до речі. От дивіться, автосалон ексклюзивних авто. Тобто тут є дуже-дуже жорсткі і круті тачки. І дивіться, просто от скільки вони коштують. Наприклад, Lamborghini, от давайте напишемо в інфо, інфо два. І вона коштує вісім мільйонів п'ятсот тисяч просто. Навіть, щоб злапати той бізнес тих машин, він скільки? три мільйони шістсот, та, якщо не помиляюсь. Та три мільйони шістсот. Тобто ті машини навіть коштують більше, ніж якісь дуже топові бізнеси. Але в чому прикол цих машин? Вони йдуть з встроєним пакетом А М Г, коротше, як то правильно назвати, типу, вони тут дуже, типу, скоро їздять, типу, ну, коротше, це дуже ексклюзивні машини, тому, ну, якщо у вас є гроші, в принципі, теж можете купити, коротше, така теж прикольна фігня. Мені, до речі, ось ці дуже подобається, ну, але, ну, наприклад, скільки вони коштують? Ну, до речі, ще не так, як ламба, тут по два ляма приблизно, а то і десять. А, ну то й трошки дорожчий. Ну, в принципі, я думаю, не суть. Коротше, пацани, я думаю, на цьому будемо закінчувати наше відео. Тобто, бачите, на проєкті ви знайдете для себе, що вам поробити. Тут дійсно дуже багато є всякої штуки, коротше, ексклюзивної, що можна поробити. І... Ну, коротше, пацани, для себе ви щось по-любому знайдете. Тому що всім дякую, хто подивився це відео до кінця. Приходьте на стріми, тому що на стрімах я також, ну, часто стараюсь стрімити на проєкті, і на стрімах ми теж якось е, все щось разом робимо. Якщо ви хочете зі мною поіграти, коротше, приходіть на стріми. Тому я всім дякую, хто подивився це відео ще раз до кінця. Е, з вами був я, Ostap, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, хто ж не підписаний. І всім па-па!